Я не розуміюся там на різних письменниках. Добре бути обізнаним у цьому, але <laughs> якось воно мені не треба.
Я люблю читати, але, на жаль, не завжди вдається це робити. Дуже хочеться, але ніяк не можу знайти час.
Начитаність – це аксесуар для дівчини, як намисто, як сережки, губна помада. І мене це дуже приваблює, дуже приваблює.
Дівчата, ви дуже часто в своїх соцмережах виставляєте цитати великих людей.
Якщо чесно, я не дуже часто читаю а, підписи до фотографій, де панянки в купальниках, тому що, об'єктивно, там навряд чи буде написано щось цікаве.
Зараз зробимо невеличку розминку. Ми з Лесією будемо казати цитати з ваших соцсторінок.
А ви будете намагатися вгадати, хто автор цієї чи іншої цитати. Перша цитата. В усьому мені хочеться дійти до самої суті.
Глибока думка.
Кому близькі такі тексти?
А, я згадала, так, було, але просто вже півроку тому.
А чи я не пам'ятаєш, хто автор цієї цитати?
Ні, на жаль, не пам'ятаю. О Боже, я взагалі вже нічого не пам'ятаю. Зараз це вже виходить з моди, і крутіше, коли пишеш свої думки.
А що тут сказати? Без коментарів.
Я такою не займаюся. Я пишу якісь приколи різні. Виставила фотку з таким велетенським декольте, вирізом таким. У мене там прямо, от прямо. І написала «дивись глибше», розумієш?
У мене велетенська кількість друзів-хлопців просто вмирають з цього, коли дівки виставляють цицьки і дупи і підписують там, ну я не знаю, омарами і таке інше.
А цю знаєш, Лесь?
Яку?
Ми сьогодні далеко, аби завтра бути набагато ближче. Дар'я Мазай.
Ну, знаєш, дівчата з горностаєм, вони е, такі... М- не можу підібрати навіть слово, це, знаєш, ну, такі дивакуваті чи що, не знаю.
Пам'ятаєш цю цитату?
Боже, ні. Це цитата з пісні. Київстонер, добраніч. Просто я тоді її слухала і тому написала.
Ну, таке буває, що хочеться зробити якийсь пафосний пост, додати якусь цікаву цитату, і ти шукаєш в інтернеті лучша цитата о любві, вставляєш десь в інстаграм, а потім забуваєш про це. Ну, тому я таке і не люблю.
Моя улюблена цитата, наприклад, «Люблю дождь, он может скрыть мої сльози».
Я не знаю.
Ти написала.
я... Я не пам'ятаю.
Я знала, що...
Як же ж так можна було зганьбитися? Господи, ну, ну та пусте, то я була, напевно, в дуже щасливому настрої.
Нічого незвичайного. Тобто, зважаючи на мій досвід, я ніколи ніякі цитати не використовую. Я люблю пофілософствувати, написати про життя і таке інше, але брати чиїсь я ні. Мені здається, це, це дурниця.
Хто автор цієї цитати?
Я, я не знаю.
Ну, дивлячись на те, що ви е, не згадуєте, хто написав ту чи іншу цитату, завдання сьогодні для вас буде не дуже й простим.
Ми будемо зачитувати вам цитати, які ви дуже часто використовуєте. Ваша задача буде визначити автора. Я маю на увазі вас, дівчата.
Ну, все. Знову Кирило мене називатиме тупою. А коли мене називають тупою, це для мене найбільший тригер, тому що я підсвідомо знаю, що я не дуже ерудована людина.
Це максимально несправедливе шоу, якщо порівняти стосовно... Це максимально несправедливе шоу стосовно дівчат, тому що ми постійно змагаємось інтелектом.
На цій прекрасній ноті давайте перейдемо до нашого випробування. На столі перед вами будуть дві страви, накриті кришкою. Біля кожної тарілки по одному варіанту відповіді. Якщо ви відповідаєте правильно, ви з'їдаєте щось смачненьке. Якщо відповідаєте неправильно, ви з'їдаєте сюрприз.
Я переконана, що там був якийсь треш. Взагалі повна дупа.
Ви можете помилитися тільки тричі. Якщо ви помиляєтесь перший раз, ви з'їдаєте сюрприз самі. Якщо ви помиляєтесь другий раз, можете попросити ваших кавалерів.
Супер.
А, слава Богу.
Якщо ви помиляєтесь третій раз, ви залишаєте випробування.
Я був переконаний, що піду їсти якусь, бо Ліза не відгадає.
Ну, я, я вмію, як то кажуть, ковтати. <laughs> Так, щоб не відчути смак.
Випробування ви будете проходити по черзі. Переможці зійдуться у фінальній битві. І хто буде кращим, той отримує п'ятдесят тисяч гривень.
п'ятдесят тисяч гривень цього буде вдосталь, аби скупити засоби для шлунку. Прямо в всіх аптеках Києва ми спустошимо після таких кулінарних експериментів.
Наша пара прийшла за бабками, це усі знають. Я вже себе морально налаштувала, що доведеться жерти різну гидоту.
Зустрічаємо Стелу і Дашу.
Оле, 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 Мазай, чемпіон!
Я в команді з моєю улюбленою Стелечкою. Я так, от єдине, за що я переживала, за те, що я так хотіла перемогти. От, ну, не тому, щоб перемогти, ці п'ятдесят тисяч, господи, що за них купиш? Нічого. Хіба айфон новий вийшов, єдине, що за них купиш на ці п'ятдесят тисяч. Але хотіла просто втерти носа.
Підкажіть, будь ласка, нагадайте, в них на рахунку скільки грошей? А скільки в нас? шістдесят тисяч. Хто кого обіграє?
Стела. Будь собою, інші ролі зайняті. Хто це сказав? Ума Турман, Оскар Уайльд.
Ну, нехай буде Ума Турман. На жаль, я не знаю, хто це, але думаю, так, треба обрати жінку.
Ума Турман, відкривай.
Хай Господь милує.
Це неправильна відповідь.
Це мене, звісно, трохи так засмутило.
Ця вода з нашатирним спиртом.
Ідеально.
Не блиснула своїм розумом, який у мене є. Я сьогодні його залишила на відпочинку. Але він є, він скоро увімкнеться.
Даша, цитата для тебе.
Краще тримати рот на замку і здатися дурним, ніж заговорити і розвіяти всі сумніви. Хто це сказав? Марк Твен або Джонні Депп?
Я дуже <laughs> хотів підказати, я прям вже щось там вистукував.
Я не знаю, але нехай буде Джонні Депп. Буду вибирати праву сторону. Напевне, моя щаслива. Бачу, на мене Денчик дивиться, <laughs> посміхається. Стопудово.
Піднімай кришку. По цій реакції ми всі зрозуміли, що відповідь неправильна.
Не дощові черв'яки, а якісь, ну, яких смажать у якійсь культурі.
Висока кулінарія.
Ой. Ти що, розрізала його?
Ну що мені з ним робити?
Треба підтримувати, <laughs> я йду. Я ж джентльмен в цій парі, а вона дама. Якщо що, клади його під, клади під язик, якщо що вже.
Відійди, зараз леді справиться, не переживай. Я вдячна йому, що він підійшов, висловив підтримку. Для мене це було дуже важливо. Просто я так реагую у стресових ситуаціях. Мені краще самій.
Давай, солнышко, якщо, якщо ти того реально хочеш.
Кого цього?
Чесно, вона навмисне затягувала час. Вона там: о Боже, я не можу, о Боже, мені погано і таке інше. Ой.
За вас, дорогі ведучі, і конкурси цікаві.
Прожуй, прожуй! Прожуй, а то він виповзе назовні.
Ти що, дурень? <laughs> Я його з'їла.
Вона не послухала моєї поради. Тепер я стараюся близько не підходити до неї.
З Андрієм ми дружимо і, напевне, максимально з усіх, з ким я тут спілкуюся. З ним єдиним я спілкуюся нормально. Ми можемо пожартувати, підколоти одне одного, і це дуже круто.